Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вас вітати на каналі «Все по-домашньому». У мене сьогодні знову розпаковочка. Такий зимовий ранок, ну, не зовсім уже ранок, день, але холодрига капітальна. Ходила в садовий магазин, купила знов ось такі рукавички, дві парі, по 22 гривні. Вони подвійні йдуть, тепленькі такі, хорошенькі. В такий мороз можна навіть і собі на руку натягнути, десь вийти, щось прикупити. Сосисочки кілограмчик. Фермерський магазин, не повірите, по акції зараз 100 гривень коштують ось такі смачненькі сосисочки. Купували їх уже, то сподобалося. Будемо варити холодець, тому купили ось таку ніжку. І тут ще кинули десь казали, що навіть кілька шматочків шкірки. Ой, така, не знаю, це, мабуть, задня нога, бо жирненька. По 100 гривень на 200 гривень. Обрізки сала без шкірки, але такі класнючі, по 30 гривень. Так, зав'язали міцно, що нема як вам показати. Бачите, ну такі обрізочки. Так, це показувати не будемо. Ось таку приправу в магазині «Аврора» 9 гривень коштує. Потім по 9 гривень приправа до холодцю і приправа до моркви. Це також магазин «Аврора». Сіточку на ту м'ясорубку, що ми купили, ось таку вже крупненьку взяли, тому що на дрібну буває не дуже воно гарно йде. І взяли шматочок ось такого негрубого, тонкого сала. Хотіла розв'язати, показати. Смачне там врізали, ну прям таке м'ягесеньке, можна їсти, знаєте, хочеться. О, треба було купити шматочок чорного хліба, часничку і ось таке сальце. Ну, воно хоч тоненьке, але таке м'якуньке, ця шкірочка м'якенька теж. Ну, і тут вже показувати не буду, така якби білизна. Зараз в магазині «Аврора» також вона по акції там. Скільки? 120 гривень, здається. Ну, коротше, 100 з чимось гривень. Так що ось така невеличка закупочка. Маємо йти ще в магазин, тому, можливо, ще одну частинку сюди чогось добавлю. От такі покупки. На всяк випадок не забувайте про вподобайочки. Вам бажаю гарного настрою, миру, добра. Пока-пока не кажу, але на всяк випадок пока-пока.